Світлана Молчан. Зуби. Кажу вам абсолютно точно, якщо довіряєте моїй професійній думці, це просто неможливо. Дантист із полірованими нігтями і охайними пальцями піаніста ретельно вимив руки біля раковини. Немає чому боліти, розумієте? Стан ідеальний. Жодної проблеми не показав і рентген, тож раджу проконсультуватись із іншими спеціалістами щодо цього. Олег розрахувався, стримано подякував лікарю і вийшов із приватного кабінету. Зараз його нічого не турбувало, але скоро знову настане ніч, а він уже дві доби не спить через зубний біль. Вночі стало ще гірше. Нестерпно боліло вже з обох сторін. Олег намагався намацати, роздивитися біля дзеркала, але біль нізвідки розливався по щелепах, пульсував у голові, дурманив розум, а відповідей не давав. Тільки під ранок знеболювальне нарешті подіяло. Добре, що вихідні, хоча б на роботу не треба йти. По обіді дивний біль минув, як і не було. Від полегшення Олег провалився у міцний денний сон. Наснилося раннє дитинство. Маленький Олег завжди боявся класти перші молочні зуби, що випали, під подушку. І коли після довгих вмовлянь він це робив, батьки давали йому спокій. А тоді серед ночі тишком-нишком він діставав зуб, ховав у стару коробку з-під кубиків, що давно зламалися, та ховав її у шафі. На ранок він все одно знаходив під подушкою монети, іграшки та смаколики, тож вважав, що фея все одно задоволена, та й батьки зуби ніколи не шукали. Надвечір біль повернувся, а близько опівночі став і зовсім нестерпним. Треба йти до іншого лікаря. Але як протриматися до ранку? Саме тоді Олег почув дивний шурхіт із шафи. Він наростав. Липкий страх скував Олега, змусивши біль відсахнутися, відступити на задній план. А тоді дверцята шафи стиха рипнули, і на підлогу випала стара коробка з-під кубиків.
Змахнувши з лоба холодні краплини, Олег наблизився до шафи і обережно підняв картонну коробку. Всередині задзвеніли давні дитячі скарби. Чоловік відкрив її і тієї ж миті гидливо відкинув від себе. Замість близько двох десятків молочних зубиків із коробки випали чорні напівзгнилі, вкриті жовтим нальотом гострі зуби. Згрудившись на підлозі потворною масою, зуби смерділи, підіймаючи у повітря кімнати клуби сивого пилу. Олегу навіть здалося, що маса рухається, неначе жива. Занудило. Дверцята шафи відчинилися. З її глибин в кімнату вдивлялася пара уважних жовтавих очей. Олег спробував закричати, але вичавив із себе лише незрозумілий звук. Міцно притиснувся до стіни і спробував закрити очі руками. Карликова потвора із шафи зробила сміливий крок у кімнату. Її тонкі та міцні пальці впевнено потягнулися до обличчя неслухняного хлопчиська, а мутні крила в темних цятках задоволено затремтіли. Вона втомилася чекати, бо він багато, надто багато заборгував. У понеділок колеги захвилювалися і викликали поліцію. Розгублені поліціянти вперше бачили таке. Мертвий чоловік із жахливим виразом обличчя, без жодного зуба у роті. І всі вони чорним камінням розсипані по підлозі. Світлана Молчан. Зуби. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для зе ес у. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.